Місто, в якому живуть фактично на бігу, це про прифронтове Гуляйполе на Запоріжжі. Ворожі дрони можуть вдарити у будь-яку мить. Як виживають ті, хто залишається у Гуляйполі попри щоденні обстріли, Олена Каптюх розповість.
Розбитими порожніми дорогами рятувальники їдуть Гуляйполем. З автівки видно знищені російськими снарядами будинки місцевих. Зупинятися тут не бажано, літають ворожі дрони. До фронту п'ять кілометрів, тому крім дронів окупанти б'ють градами та з артилерії. Рятувальники виїжджають гасити нові пожежі, а їхня частина стала для гуляйпільців місцем, де вони можуть отримати допомогу.
Кожного дня звертаються люди, це від п'яти до десяти чоловік, зарядити телефони, павербанки, всі гаджети, які в них є. Кожного дня ми підвозимо їм технічну воду, так і питну, хліб, і по мірі можливості ми допомагаємо від себе. Теж крупи даємо, консерви.
Вода, газ та світло зникли у місті через місяць після початку повномасштабної. Більшість комунікацій в окупованих росіянами сусідніх Пологах. В Гуляйполі залишається близько тисячі чотирьохсот жителів. До повномасштабної війни було тринадцять тисяч. Люди виїхали, бо роботи у місті немає. Сільхозпідприємства, де працювало багато місцевих, розбиті. Гуляйпільці рятуються у пунктах незламності. Тут і діляться пережитим. У селищах біля Гуляйполя місцеві рятуються гуманітаркою, та більшість виживає тим, що виростили на городах. В селах, таких як Успенівка, Нове, виїхала половина жителів. Тут теж немає газу, води та електрики. Місцеві кажуть, спілкуються телефоном з тими, хто поїхав, і часто чують, люди хочуть повернутися і до сіл, і до самого Гуляйполя, але поки йде війна, на це наважуються одиниці. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.